Всім привітики! Давненько ми з вами не готували, але сьогодні готуємо найпростіше та найсмачніше печиво, яке готується за десять хвилин. Абсолютно у будь-яку глибоку миску ми додаємо яйця. Туди ж ми додаємо сіль та цукор. Все це ми перемішуємо без міксеру та блендеру, але більш-менш до однорідності. За бажанням ще можна додати трішечки ваніліну. Та додаємо розпушувач. Знову все перемішуємо та вливаємо олію. Після цього ми частинами всипаємо вівсяні пластівці. Після того, як все змішали до однорідності, ми додаємо будь-яку начинку. В моєму випадку це грецькі горіхи, які я подрібнила. На цьому етапі можна було б зліплювати печиво, але у мене маса виявилась досить рідкою для зліплювання, тому я додала трішечки муки. І аж тоді вже почала зліплювати. Випікаємо ми наше майбутнє печиво при температурі сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин. Наше просте вівсяне печиво готове, можна пити чай. Смачного!